Снимайте. Снимайте. Все.
Так, у Прилуках жителі міста намагалися добиратися в мікрорайон Рокитний після зливи у понеділок. Затопило тунель під залізничним мостом та інші вулиці міста.
Ось скільки була вода, це точно. Тому що велосипед їхав, отак було води велосипедом. Стояли тут, мабуть, місяців 3 назад чи 4 ремонтували. Ну, улучшення ніякого після того нема.
Люди не могли йти, люди йшли через мост, отак піднімалися туди наверх, оставляли там машини, спускались сюди до нас, навіть торгові приходили, давали, брали заявки, вертались назад через мост. Проїхати тут практично, не то, що практично, а взагалі.
Жителі Прилук кажуть, така ситуація у місті після кожної зливи.
Раніше дітвора спеціально ставили туди куфайку і ждуть, поки люди підійдуть. Кажуть, давай п'ятерку, ми тебе перештовхаємо. Це так правда. Ні, це серйозно було.
Якщо перші дощі, то постійно таке буває. Це проблема для міста, для нашого.
Все через те, що забилися зливові решітки, а під час ремонту доріг не витримали нахили, говорить депутат Прилуцької міськради Володимир Назим.
Необхідно і підтримувати дорожнє полотно в належному стані. Узбіччя мають бути вичищені. Має бути постійно нагляд за приймальними колодязями. Тому це комплекс робіт, не витримані уклони, а здебільшого з підняттям шару асфальту відбулося контруклони. І тому зараз, скажімо, на вокзальної, перехрестя Вокзальної і Миколаївської, скажімо, по Київській багато місць, перша школа. От те саме із цих причин зараз відбувається затоплення.
Директор КП «Послуга» Руслан Ніязов сказав, що тунель затопило через скошену траву, яка забила решітки під час зливи.
Те, що дійсно мало місце часткове підтоплення, яке було, тобто там ще ускладнилось тим, що проводились роботи по обкошуванню. Ну, це не комунальним підприємством, це залізниця проводила роботи по обкошуванню і не зібрали траву. І оце саме після, ну, наклались такі фактори, як іще трава забила оцю решітку ливноприймальну і ускладнився рух. Але через десь годинку наші працівники були на місці, спрацювали і десь години за півтори там уже міст став проїзний для легкового транспорту. Зливова система в місті Прилуки існує, вона обслуговується, знаходиться в задовільному стані, щороку виділяються незначні, але стабільні кошти, які йдуть на розчищення.
Міський голова Прилук Ольга Попенко сказала, що проблем у місті зі зливовою каналізацією немає.
Просто були такі опади, що ливнева каналізація там не витримує і не встигала пропускати воду. Як і скрізь у всіх будь-якому місці, коли йдуть такі дощі, то не встигає каналізація прийняти воду.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.